Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут. Последний участок так называемой многоэтажки самолета.
Але ми на сьогодні бачимо, що країна, яка в десятки разів нас більше, не може нас окупувати, не може виграти цю війну. І ми розуміємо, що ще трошки, і ми будемо перемагати. І тому ми діємо так, як ми діємо, цінуючи життя людей. Найскладніше, якщо в Бахмуті була би якась військова тактична помилка, і люди могли би бути в оточенні. От тоді знають всі військові, вони знають, що діяти, як не допустити, щоб наші люди попали в полон до ворога. Сьогодні вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. Дякую вам за запитання.
Ну, я так розумію, важка махіна.
See, now it's live. It's not recorded.